Електронне декларування доводить: українська влада не довіряє ані українській гривні, ані українським банкам. Бо більшість грошей, які задекларували чиновники, в них готівкою та ще й в валюті. Наприклад, брати Дубневичі, депутати Б П П, задекларували сімсот п'ятнадцять мільйонів гривень готівкою. В доларах це двадцять мільйонів або двісті кілограмів. Хіт-парад любителів кешу далі в програмі.
Топ десять тих, хто любить ховати готівку під матрацом. Ці поважні люди не дуже довіряють українським банкам, якщо зберігають свої мільйони в чемоданах. Але це не заважає їм запевняти народ у надійності банкової системи. Нардепи від Львівщини Богдан та Ярослав Дубневичі посіли перше місце. Народні обранці від фракції Б П П полюбляють живопис та швейцарські годинники. В'ячеслав Константіновський – друге місце. Пам'ятаєте, це той, хто продав Роллс-Ройс, пішов на війну. Продаж елітного авто, як ми бачимо, не сильно вплинуло на кишеню нардепа. Іван Фурсін, нардеп від "Волі народу". Поміж іншим, володіє двадцятьма чотирма компаніями за кордоном. Він також не сильно довіряє банкам. Старий надійний матрац не підведе. Нардеп Руслан Демчак тримає готівкою сто тридцять три мільйони гривень. Журналісти вже підрахували, що всі ці гроші можуть покрити підлогу будинку на дев'ятсот метрів в три шари. І ще залишиться. Подружжя Герег також не відстає. У них почесне п'яте місце серед любителів готівки. Заступник голови А П Олексій Філатов – шоста сходинка. Голова фонду держмайна Ігор Білоус з дружиною – сьоме місце. Ректор Поплавський, окрім задекларованих відеокліпів, зареєстрував близько вісімсот вісімдесят тисяч доларів. Олег Ляшко, окрім вил, задекларував кругленьку суму – близько вісімсот сімдесят тисяч доларів готівкою. І останню сходинку займає великий фантазер, керівник Айдару Сергій Мельничук. Він зазіхнув на топ десять найбагатших людей планети. Як сам потім визнав, пожартував.